Зменшило вуглецеві викиди в атмосферу на 300 тонн. Це спромоглася зробити іспанська компанія Repsol. Вона виробляє авіаційне пальне з відпрацьованої олії. Підприємство вже переробило 7,5 тисяч тонн продукції. Цього достатньо, щоб літати між Мадридом та Більбао 40 раз. Використання біопалива зменшує залежність від викопних джерел енергії. Проте воно має недолік – високу ціну. Біопаливо коштує майже у 4 рази дорожче за традиційне авіаційне паливо. Утім, компанія має амбітну мету – досягти до 2050 року нульовий показник вуглецевих викидів. TESLA презентувала свій новий продукт – «Робован». Це автономний електрофургон, який перевозить до 20 пасажирів без участі водія. Винахід здатен проїхати на одному заряді до 50 кілометрів. «Робован» має автоматичну систему підвіски, яка адаптує висоту машини залежно від умов дороги. Завдяки цьому рішенню мікроавтобус може працювати як в міському середовищі, так і для тривалих перевезень. Модель має значний вантажний простір навіть у пасажирській конфігурації. Це робить автобус комфортним для використання в аеропортах. В компанії впевнені, використання робована може значно знизити вартість перевезень. Тканина, яка змінює форму при різній температурі. Цю новинку розробили в Масачусетському технологічному інституті. Ця волокниста структура виготовляється з рідкокристалічного еластомеру та має назву фабробо. Коли температура підвищується, молекули рідких кристалів втрачають свою симетрію, що призводить до скорочення волокна до 40%. Після охолодження матеріал повертається до початкової форми. Він простий та дешевий у виробництві. Завдяки цьому його легко інтегрувати у виробничі процеси. Тканина розкриває нові можливості для моди та дизайну інтер'єра. Наприклад, адаптивний одяг для тренувань, який розтягується під час фізичних навантажень. Також технологія має перспективи в медичній галузі для виробництва бандажів та протезів. В майбутньому матеріал повинен стати біорозкладним.